Від 3 до 9 березня рятувальники Полтавщини загасили 174 пожежі на відкритій території. 122 з них виникли лише за вихідні. Внаслідок займань знищено сотні гектарів сухої трави, пошкоджені житлові будинки і господарчі споруди. Полум'я нікого та нічого не жаліє, знищуючи все на своєму шляху. Виїжджаючи на виклик, рятувальники проводять усі необхідні заходи, аби якнайшвидше ліквідувати пожежу і щоразу нагадують громадянам про заборону спалювати суху рослинність та сміття, що надзвичайно шкодить флорі та фауні нашої області. Через забруднення повітря, що виникає внаслідок сильного задимлення, мешканцям населених пунктів стає важче дихати, що негативно впливає на самопочуття. Кожен із нас може допомогти у боротьбі з цим лихом. Якщо ви стали свідком підпалу, не залишайтеся осторонь. Зафіксуйте правопорушення та повідомте відповідні служби за номерами 101 і 102. Лише спільними зусиллями ми зможемо зупинити руйнування екосистеми та захистити довкілля від безвідповідальних дій.